Далі на захід України. Ракетні удари, удари по Львівщині. Постраждали об'єкти інфраструктури. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Садовий. Він зараз е, з нами в етері наживо. Тож будемо розпитувати деталі. Е, Пане Андрію, вітаю наживо в ефірі марафону. Зважаючи на те, що е, ще триває режим тиші, що можете повідомити станом на цю хвилину?
Слава Україні!
Героям слава!
Ми ледве оговталися, ми, ми ледве оговталися від вчорашніх атак, тому що були серйозні проблеми з електропостачанням, з водопостачанням. На вечір фактично вчора все було відновлено, і сьогодні ранком навіть виїхав весь громадський транспорт, трамваї, тролейбуси. Атака, яка нещодавно відбулася, знову була скерована на об'єкти критичної інфраструктури. І зараз у Львові є перебої з електропостачанням, водопостачанням. Коли закінчиться власне тривога, ми тоді зможемо краще зрозуміти загальні об'єми біди, яка нанесена ворогом. Але вже сьогодні чітко зрозуміла тенденція. Вони будуть робити все можливе, щоб дестабілізовувати ситуацію. І ціллю будуть об'єкти критичної інфраструктури. Це підстанції, це є ТЕЦ, це все, що забезпечує життєдіяльність. Тому ми повинні бути мудрими, виживати. Я сьогодні ще раз і ще раз буду звертатися до мешканців мого рідного міста. Хочу, щоб всі українці розуміли, там, де є укриття, в кожному укритті має бути вибудований пункт обігріву. Тому що навіть якщо є удар, потрібно певний час для того, щоб відновити ситуацію з електропостачанням. А якщо такі удари можуть відбуватися в зимовий період, коли мінус п'ятнадцять, ну то тим більше люди мають бути в теплі. Тому дуже важливо, щоб кожен сьогодні робив якісно свою роботу. Зараз закінчиться тривога, всі служби приступають до ліквідації наслідків біди, яка сьогодні завдана. Але ще раз наголошую, ми розуміємо, що це не остання атака, що нас чекають напружені тижні і місяці, але оцей елемент, страх, який використовує ворог, він спрацює проти нього. Тому що в нас з'являється більше злості, більше твердості, і ми їх будемо доганяти на кожному метрі землі.
Пане Андрію, шкода, якої було завдано вчора, вона все-таки була суттєвою, судячи з того, що більша частина міста перебувала без енергопостачання. Тим не менше, вже вранці ви повідомили про ліквідацію дев'яносто дев'ять відсотків, скажімо, пошкоджень. Отже, розкажіть кілька слів про те, як працювали енергетики, ДСНСники над ліквідацією наслідків.
Ну, насправді роботи тривали і вчора цілий день, і до ранку. І дійсно на ранок місто перейшло в звичний режим життя. І стосовно водопостачання, навіть ми вже включили гарячу воду для мешканців, електропостачання, весь транспорт, в тому числі трамваї, тролейбуси, всі сервіси, все відновилося. І оця атака, яка зараз відбулася, це знов атака на об'єкти критичної інфраструктури, і зараз знов з'являються проблеми. Тому львів'яни знов будуть переживати, чому частина світлофорів не працює. Я думаю, це найменше зло, яке може бути. І ми будемо зараз це все відновлювати, нема ради, але треба готуватися до важкої зими.
Так.
Зима буде дійсно важкою в цьому році.
Вчора також у місті спостерігалися перебої з мобільним зв'язком деяких операторів. Яка ситуація зараз?
Ну, ви розумієте, що мобільний зв'язок, він напряму залежить від електропостачання. Якщо воно зникає, тоді включаються дизель-генератори. Фактично всі компанії мають їх, але питання ресурсу, на який час вони можуть забезпечувати. Якщо атаки будуть масовані, то ситуація може бути ускладнена тим, що ми можемо днями бути без якісного зв'язку. Тому тут важливо, щоб ви підготували своїх рідних, своїх близьких, що якщо з вами немає зв'язку, ну то так може статися, що просто фізично не можна зателефонувати один одному. Тут важливо, знаєте, ну, мати таку внутрішню настанову позитивну. Тобто, що, за, що хоче ворог? Розкачати це все, так? Ми повинні показати, що жодна загроза нам не принесе тої шкоди, на яку вони розраховують, а навпаки, більше твердості, більше злості. Ще раз наголошую, ми переходимо в режим надзвичайного життя щоденний. От такий самий, який режим мають наші військові. Ви ж думаєте, що Росія атакує? Тому що наші військові їх луплять наліво і направо, і вони з відчаю б'ють по цивільних містах. От, наприклад, у Львові немає жодного об'єкту військового. Ми всі мілітарні об'єкти вивели ще до двадцять четвертого лютого з міста. Вони ж коли луплять, вони ж знають, що тут живі люди, що тут переселенці, що тут діти, що тут поранені. Тобто вони отримують задоволення, коли роблять біду, коли роблять шкоду. Але нічого їм з того не вийде. Все рівно ми виживемо, тому що ми незламні. Львів'яни незламні, українці незламні. Слава Україні!
Так. Вся Україна незламна. Дякую. Героям слава! Андрій Садовий, міський голова Львова, про оперативну ситуацію у місті, про е, ліквідацію е, наслідків від вчорашніх обстрілів, а також е, повідомляв про те, що е, вже сьогодні були е, внаслідок обстрілів були пошкоджені об'єкти е, інфраструктури. І після закінчення повітряної тривоги місто буде оперативно ліквідовувати наслідки ті пошкодження, які завдали рашисти об'єктам інфраструктури у місті, і також закликав львів'ян дотримуватися режим, режиму економії електроенергії. Я думаю, що цей заклик стосується мешканців всієї України.